Робочий одяг першого сорту, вага десять кілограмчиків, ціна дві тисячі триста гривень за цілий мішечок. Нам тут попадаються курточки. Ось така курточка великого розміру. Це, до речі, йде бренд еф еф. Хто знає, що це за бренд, можете написати в коментарях. По розмірі вона буде в роз... ну, орієнтовно ікс ель. Вона йде така е, весна-осінь. Наступне, що нам попадається, це цілий костюмчик медицинський. Ось такий штанішки та така кофточка з коротким рукавчиком. Наступне ще є медицинський халат жіночий, пише на вісімдесят вісім сантиметрів. Ось така моделька. Наступне це ще одна курточка. Ця вже буде трішки тепліша. Ось така супердрю чоловіча на гудзиках. Наступна моделька легенька курточка. Так, по розміру це у нас буде п'ятдесят два. Така моделька. Далі штанішки. Ось така моделька. Багато кишеньок має. Розмір, я думаю, буде орієнтовно теж ікс ель. Наступне Дікерс, розмір ікс ель. Ось така легенька курточка чоловіча. Наступне знову. Це вже буде така трішки подовгувата. Ще одна курточка. Ось така моделька. Теж розмір мені, ні, це буде ем ка ель. Наступне ось такі легенькі штанішки. Мені здається, це теж будуть медицинські.
Там робочі вже є.
Далі штани ось такого плану. А це, знаєте, як для поліцейських. Ось такі штанішки. Наступна курточка, це вже тепліша. Ось така моделька. Наступний ще один жіночий медицинський халат. Такого плану, на закльопочках. Розмір, я думаю, М-ка. Ось такий. В розмірі три ікс ель. Така моделька. І останній з цього лотику це ось така кепочка. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага десять кілограмчиків і ціна дві тисячі триста гривень за цілий мішечок. Робочий одяг першого сорту.